Доброго дня, шановні колеги, дванадцяте червня, двадцять четвертий рік. І зараз е, відео стосується двох питань, можна сказати, вже по виноробству цього року. От нещодавно я отримав посилку, е, в якій є певні вже засоби для використання у цьому році. Ну, про ці всі компоненти я розповідати не буду, я про них розповідав раніше. OptiRed, OptiWhite там і таке інше. Головне, що я, мені вдалося придбати препарати, які мені дуже подобаються, за назвою Сульфолік. За дією це аналог піросульфіту калію чи метабісульфіту калію. Навіть взяв з певним запасом, тому що, як виявилося, у минулому році саме цей препарат був надзвичайно дефіцитним. І я вже коли вже у другій частині свого виноробства, у мене вже цей препарат закінчився, я вимушений був використовувати піросульфіт калію кристалічний. Мені це не сильно зручно. Саме цей препарат у вигляді е, рідкої рід, рідини, його досить зручно відібрати відповідну кількість тим самим шприцом, досить швидко відібрати, без підготовки, без розчинення кристалів, е, і внести його у матеріал. Єдине застереження, що якщо ми ж всі знаємо, що у піросульфітові калію діючої речовини сірки, ця сірка складає п'ятдесят відсотків від маси матеріалу, то сульфолік складає сорок відсотків від об'єму цього препарату. Тобто на двадцять там було п'ятдесят, тут сорок, на одну п'яту частину менше, на двадцять відсотків менше. Таким чином, для того, щоб відібрати потрібну кількість саме цього препарату, потрібно ту кількість піросульфіту, яку ми завжди використовували, яку можна знати там по відповідній таблиці, виходячи там із пі ейч. І от треба цю кількість помножити на коефіцієнт одна ціла дві десятих. Ну, приклад. Якщо там ми повинні використати два грама піросульфіту, то аналог двох грамів піросульфіту у препаратові SulfoLig A сорок це складає дві цілих чотири десятих мілілітра. Все, досить зручно використовувати на, ну, у, в середньому на десять кілограмів беремо середню пі ейч, на десять кілограмів ми беремо один грам піросульфіту або ж одна ціла дві десятих мілілітра сульфолік. Дуже зручно, надійно і просто. От рекомендую своїм підписникам. Я не даремно саме викладаю зараз цей нюанс, швидко відреагувати, тому що якщо це виявиться ситуація минулого року, то досить, ну, дефіцитний матеріал. У минулому році він десь був ще в наявності, здається, навесні. Я там ще встиг його взяти, там досить думав, це він так завжди і буде. Я взяв, здається, одну чи дві отаких ну, таких фасувань. От, і все, він закінчується, його вже не стало. Перше питання розглянули, друге питання. Ну, по мірі того, як я викладаю відео по виноробству, чомусь частина наших виноробів з нашої держави почала до мене досить часто звертатися стосовно оцінки своїх виробів. Ну, я пояснюю і зараз вам пояснюю, що у мене немає спеціальної освіти, у мене зовсім інший фах у цивільному житті. Але, ну, в свій час я досить глибоко поглинався у тему як і виноградарства, і виноробства, потім був досить тривалий час, ну, практики, аналізів, там, проб та помилок і вже випрацювання вже своєї схеми там, роботи із матеріалом. Певним чином вона дещо відрізняється від звичних, там, особливо там дідівських. От. Але я про це вам розповідаю, ділюся з вами враженнями. Ви, багато хто з вас вже і маєте враження безпосередньо про мої вина, тому що, тому що ви їх вже, ну, вживали. Ну, відповідно чином і звертаються винороби стосовно оцінки. От, наприклад, десь близько тижня назад я отримав зразок вина від винороба із Київської області, Біла Церква. Тут співферментація Каберне Кароль чи Каберне Кароль, тут я можу помилятися, Каберне Кортіс та Леон Міо. Така складна співферментація, тому що, я так розумію, матеріалу було небагато і для, ну, спрощення та економії, економії часу просто були матеріали об'єднані і отримано таке вино. Винороб хотів, ну, хоче отримати моє враження про нього. Я навіть вже дещо так вже від, бачите, рівень коливається, але знову закоркував, помістив його у холодильник. І, можливо, про це враження я розповів, розповім вам пізніше. Буквально нещодавно також мені надіслало три зразка. Це винороб із півдня Черкаської області. Нагадаю, що я проживаю, це центр Кіровоградської області, ну, тобто між нами десь там дев'яносто кілометрів по вертикалі. От. Було вислано також червоні вина. До речі, особисто моє враження, що робота із червоним матеріалом, вона більш простіша, ніж з білим. Все набагато очевидніше, менше рухів там і так далі. І за наявності нормального вдалого винограду, матеріалу для виноробства, при правильних підходах отримати погане червоне вино, ну, це проблематично. Це особисто моє таке враження. Хоча, звичайно, все можна зіпсувати неправильними діями, але що там підходити вдумливо, то навіть як цей винороб, я в нього запитував, які ж у нього були етапи виноробства, то він каже, а я нічого не видумував. Я повністю відтворив інструкцію, яку я отримав, коли я придбавав матеріали відповідні для виноробства у того самого Олександра Івановича у Шупвані, і там була коротка інструкція. До речі, я про неї і не знаю, що він її надавав. Ну, він мені, я вже досить давно з ним співпрацюю, він мені цієї інструкції чомусь не надавав. От. Ну, можливо, думав, що вже вона мені не потрібна. А в даному випадку винороб отримав цю інструкцію, і там досить було просто розписано там алгоритм, простий алгоритм дій із матеріалом червоним. От. На якому етапі що вноситься, коли піросульфіт, коли вноситься відповідний фермент, там скільки днів, там і так далі. Єдина там була поправка по видаленню насіння. Я так думаю, що це, можливо, передбачається використання ферментаторів із конусним дном, там, де можна видалити насіння з винограду. Ну, в даному випадку, я так думаю, що саме цей винороб, він оминув цей аспект, але ж втім, він повністю відтворив і от отримав він Шираз двадцять третього року, Мерло двадцять третього року і Одеський чорний двадцять третього року. І в даному випадку мені цікаво, наприклад, зрозуміти, що таке Одеський чорний, тому що я його, в принципі, ну, ніколи на нього увагу не звертав, звичайно, знаю про цей надзвичайно популярний сорт. Потім, ну, Мерло є Мерло, у мене є Мерло. От, порівняю із, можливо, навіть Мерло, до речі, вживати не буду, а залишу його на якийсь рік. От. Ну, і Шираз. Ну, і, можливо, вам саме такий формат оцінки і моїх вражень мені буде, вам також буде цікавим, тому що я вам буду обов'язково розповідати, тому що я запитую саме про нюанси виноробства, який матеріал, з якими параметрами, які дії були проведені. І от в результаті, який отримується результат. Я дуже зацікавлений, щоб саме домашні винороби, крафтовики, вони, ну, отримували, ну, такі прийнятні результати своєї праці. Це досить цікаве заняття, інколи навіть фінансово привабливим, кому це, ну, кого це може навіть до такого рівня дійти. Ми вже не кажемо, наприклад, про там гектарні насадження. Це зовсім інший рівень, там відповідно залучаються вже спеціалісти, люди вимушені поглинатися в тему. А саме домашній винороб, коли є, наприклад, сто кілограмів матеріалу десь там із свого присадибного виноградника, і треба з нього виготовити, ну, відповідної якості вино, яке буде там, можна буде там комусь навіть презентувати. От у цьому році я надсилав на конкурс два зразки своїх вин, і вони виявилися досить Такими конкурентноздатними, вони отримали високі оцінки. От. І кожен з вас може також мати відповідний результат не в плані високих коефіцієнтів по оцінки, а ви самі будете розуміти, наскільки ваші вина можуть відрізнятися від раніше приготовлених по там якихось там старих схемах. От сьогодні я читаю один, одну виноградарську групу. <clears throat> Людина щиро запитує про, ну, про перспективи вина, яке він от зараз почав виготовляти із законсервованого соку. От. І головне, йому там задали питання, які, чи використовував він дріжджі. Ну, зрозуміло, раз законсервований сік, то там відбувалася якась пастеризація, тобто всі природні дріжджі вони були знищені в ході термообробітку. І він використав, як він сказав, звичайні хлібопекарські дріжджі. От на якийсь там об'єм, якусь там кількість. Я навіть задав йому питання, чи можу я придбати це вино для якогось свого досвіду, тому що я ніколи ще не, не виготовляв вина на хлібопекарських, хлібопекарській чистій культурі дріжджів, і для мене це дійсно цікаво. Задав йому питання, і, можливо, він мені ці там якусь певну кількість, там, хоч півлітра, і презентує. Навіть готовий з ним помінятися на якесь своє там зовсім непогане вино. От, так що, якщо ви мене сьогодні подивитеся, я навіть забув, з ким я тоді спілкувався, я можу навіть помістити скрін нашого спілкування, десь там буде в кутку зліва. От, і, можливо, і мені це вино і надійде, і для мене дуже цікаво. По-перше, виноробство із пастеризованого соку зараз вже, вже весною. От людина поставила вино, в неї цей сок зберігався тривалий час, він не був випитий, цей сок, його було досить багато, і він вирішив з нього вже ось навесні, влітку виготовити вино. І от в нього зараз йде виноробство на чистій культурі із хлібопекарських штамів чи рас. Все. Оце два таких питання. Це е, повідомити вам про цей надзвичайно ефективний препарат. Зверніться, щоб вайно, я, можливо, в описі до відео навіть дам посилання, посилання на нього досить просто буде знайти. І взнати вашу точку зору, чи цікавий, цікавий вам формат саме обговорення домашніх вин. Вони мені інколи приходять. От. І я досить, мені досить цікаво буде скласти враження про той чи інший сорт, наприклад, про той самий Шираз у черкаському виконанні, чи про одеський чорний, ну і таке інше. Все, дякую за увагу. До побачення.